Велика біль та втрата для нашого міста. В перший день весни зі смутком у серці ми віддаємо шану ще одному нашому герою – синові та братові двадцять шостого лютого поблизу населеного пункту Серебрянка на Донеччині. Боронячи українську землю від російських загарбників, загинув сержант Сергій Васильович Геращенко. Сергій Геращенко народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Щербакти у Казахстані. У дев'яносто третьому році закінчив П Т У номер чотири. Упродовж дев'яносто третього — дев'яносто четвертого років проходив строкову військову службу. У п'ятнадцятому-шістнадцятому роках був учасником АТО. Тривалий час працював на підприємстві «КАМЕТ-СТАЛЬ». На початку березня дві тисячі двадцять другого року став до лав Національної гвардії України.
Сьогодні чергова втрата, чергова втрата, по-перше, для нашого міста, для нашої держави. Сьогодні ховають героя, дійсно героя, який боронив кордони нашої держави від цих клятих загарбників, які несуть зло на нашу землю і які несуть ті погані справи, які відчувають матері, батьки і рідні загиблих. Нехай земля цьому воїну Сергію буде дійсно пухом, нам усім миру та перемоги. Особлива втрата також сьогодні це торкнулося нашої родини, адже особисто для мене це мій двоюрідний брат, тому це ще більше втрата як особиста, так і взагалі. Тому всім бажаємо перемоги, мирного неба і впевнені, що скоро ми переможемо, бо добро завжди перемагає зло.
Я, это сосед мой, Сережа. Я його смалку, з таких годиків я його помню. Він такий веселий був, радісний, жизнерадісний хлопчик. Так незамітно виріс. Вже кажуть, він з чотирнадцятого году захищає нашу батьківщину. І таке вже ж підійшло, що отдав життя за нашу батьківщину. Царство небесне, вічна пам'ять, низький йому поклон.
Сергій був завжди доброзичливою людиною, яка завжди була готова прийти на допомогу своїм товаришам. Добрий, доброзичливий, тільки гарні слова можна сказати про нього.
Він достойно захищав нас від російського окупанта, беріг цілісність нашої держави, до останнього свого подиху, своїми грудьми захищав українські міста і села. Ми сьогодні попрощаємось з тілом, з тілом, котре вбили росіяни. Але в нас є те, чого ніхто і ніколи від нас не відніме. Наша любов до нього, наша пам'ять про нього і наша шана. Герої не вмирають. Слава Україні!